Міжнародний кримінальний суд сьогодні, нагадаю, видав ордери на арешт для російського диктатора Володимира Путіна, а також для російської уповноваженої з прав дитини. І от про важливість такого кроку, а це, нагадаю, йшлось про справу про незаконну депортацію і переміщення дітей з України. І от про важливість цього кроку навіть в ширшому контексті, ніж ця справа, будемо говорити з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Пане Дмитре, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розкажіть нам, будь ласка, докладніше про міжнародні і правові наслідки такого рішення, яке сьогодні було ухвалено в Міжнародному кримінальному суді.
Довгий шлях був до <clears throat> цього рішення, і шлях був непростий. Спочатку, до речі, не хотів світ серйозно розглядати питання депортації дітей. Явище здавалось українських. Це явище здавалося недостатньо масштабним на тлі тих воєнних злочинів, які вчинялися. І дуже важко було довести його, тому що дітей вивозили на територію Росії, там їхні шляхи губилися. Але президент України завжди приділяв цьому питанню особливу увагу, саме питанню дітей. І тому по всіх треках, по всіх можливих каналах велася ця робота, щоб пробудити, розбудити всіх, і дипломатів, і громадянське суспільство, і юристів, і суддів. І ось це рішення, ордер, який видав Міжнародний кримінальний суд, це, власне, і сигнал, що нам вдалося, Україні вдалося. В юридичному плані все зрозуміло. Тепер всі держави, <clears throat> які є учасниками Римського статуту, якщо Володимир Путін опиниться на їхній території, зобов'язані його затримати на виконання ордеру Міжнародного кримінального суду. З юридичної точки зору, вперше офіційно, юридично, не політично, а юридично, президент Путін кваліфікований як воєнний злочинець. І не просто як злочинець, а як людина, яка краде дітей. А кража дітей – це, до речі, може бути кваліфікована як одна з ознак геноциду. І що стосується міжнародних наслідків, то це чіткий політичний сигнал для всіх, хто є учасником Римського статуту і поважає рішення Міжнародного кримінального суду, що ні про яке повернення до справ з Путіним неможливо, як неможливо повернутися до справ зі злочинцем.
Це сигнал всім країнам, які вважають за можливе тиснути руку Путіну, зустрічатися з ним, що вони зустрічаються з воєнним злочинцем, міжнародно визнаним. І це суттєво ускладнить контакти Путіна з низкою і Росії, з низкою держав. Однозначно, це рішення відповідає справедливості, відповідає інтересам України, є ударом по Росії. Навіть з тих коментарів офіційних, які з Москви лунають, видно, що вони розгублені, вони цього не очікували і розуміють, що навіть якщо зараз зробити вигляд, що нічого страшного не відбулося, то наслідки пройдуть, неважливо, скільки пройде часу, цей ордер залишатиметься чинним і будуть ще нові ордери по іншим справам. І якщо по дітям визнали Путіна причетним, то по іншим справам так само будуть висунуті йому обвинувачення. І це надзвичайно важливо.
Я, з вашого дозволу, відреагую на перше речення щодо злочинів. От ви сказали, що порівнянні, можливо, хтось там думав, що це менше. Як на мене, в війні не може бути менших чи більших злочинів, тому що є факт, є злочин, і є той, хто цей злочин скоїв, і, відповідно, має бути за нього покараний. От в цьому контексті, зокрема і в контексті цього рішення, яке є сьогодні, наскільки Україна, і не тільки Україна, цивілізований світ, наблизився до створення спецтрибуналу, про який ми говоримо вже неодноразово, за злочини росіян проти України?
Ви знаєте, ви праві, але все-таки, коли йдеться про дітей, то ці злочини особливо нелюдяні, нелюдські. І вони потребують особливої жорсткості реагування, на нашу думку. Але матір'ю всіх злочинів, всіх міжнародних злочинів є злочин агресії. Якщо немає агресії, то немає воєнних злочинів, і в яких сьогодні Путіну висунуто, в одному з яких Путіну сьогодні висунуто обвинувачення. Тому ми наполегливо і послідовно працюємо над створенням спеціального міжнародного трибуналу для того, щоб і в цьому трибуналі Путін та його найближчі поплічники отримали, кажучи нашою мовою, спочатку підозру, а потім і вироки за розв'язання злочину агресії, війни, агресивної війни і за вчинення злочину агресії проти України. Так само тема починалася дуже важко, але зараз майже щодня нові країни приєднуються до створеної Міністерством закордонних справ міжнародної групи, яка працює над розробкою моделі трибуналу і його заснування. Сьогодні вже 33 країни в цій групі. І шлях непростий, багато питань потрібно вирішити, але і цей трибунал буде створений. І сьогоднішнє рішення сприятиме створенню спецтрибуналу щодо агресії.
Будемо сподіватися, що якнайшвидше цей процес дійде до фінальної точки, і знову ж таки, і той, хто заслужив на це покарання, ми всі розуміємо, хто це, отримає його по справедливості. Пане Дмитре, дякую вам, що долучились до нашої розмови і прокоментували сьогоднішнє рішення Міжнародного кримінального суду. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд сьогодні видав ордери на арешт для російського диктатора Володимира Путіна, а також для російської уповноваженої з прав дітей у справі про незаконну депортацію українських дітей і переміщення українських дітей.